Я Анжела Максименко про найважливіше зі Слава ТІВІ. Чому у Німеччині залишають під вартою підозрюваного у справі північних потоків? Чи планує Польща військову присутність у Гренландії? Як у Вашингтоні відреагували на символічний жест венесуельської опозиції? Чи готовий Іран до трансформації і яку ціну за ці зміни може заплатити регіон? Про це та інше далі. Сергій Кузнєцов залишається у федеральній в'язниці Гамбурга. Федеральний суд у Карлсруе залишив під вартою громадянина України Сергія Кузнєцова, якого підозрюють у причетності до вибухів на газопроводах «Північний потік» і «Північний потік-два». Суд відхилив апеляцію сторони захисту та визнав законним подальше тримання підозрюваного під вартою. За даними суду, Кузнєцов міг діяти від імені іноземної держави. Сам він звинувачення відкидає. Нагадаємо, ордер на арешт Сергія Кузнєцова Верховний федеральний суд Німеччини видав у серпні двадцять п'ятого року. Йдеться про підрив газопроводів у двадцять другому році. Після цього підозрюваного затримали в Італії і у листопаді він оголосив голодування, заявивши про неналежні умови утримання. Згодом Верховний суд Італії підтвердив його екстрадицію до Німеччини. І детальніше про справу щодо підривів північних потоків читайте на Слава ТВ. На тлі резонансних судових рішень у Німеччині Берлін водночас публічно говорить про можливу роль у безпекових процесах навколо України. Канцлер Фрідріх Мерц заявив про принципову готовність Німеччини долучитися до безпекових механізмів України у разі припинення вогню. Йдеться про можливу військову участь після досягнення перемир'я. Водночас не всі європейські партнери поділяють таку точку зору. Італія заявила, що категорично не планує брати участь у будь-якій військовій місії в Україні. Тож підходи європейських країн до майбутніх безпекових гарантій для України залишаються різними, навіть серед ключових держав Є С. Польща не планує направляти своїх військових до Гренландії для її захисту. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Водночас, за словами Туска, з огляду на заяви та дії Дональда Трампа, варто враховувати різні сценарії розвитку подій. Напруга навколо Гренландії зросла після неодноразових заяв Трампа про можливість встановлення американського контролю над островом, який входить до складу Королівства Данії. У відповідь Данія та влада Гренландії заявили, що територіальна цілісність острова залишається їхньою червоною лінією.
На цьому тлі Данія разом із союзниками по НАТО посилює військову присутність у регіоні та проводить навчання. До оборонних заходів уже долучилися Швеція, Франція, Німеччина, а також військові з Норвегії, Нідерландів і Великої Британії. Детальніше про ситуацію навколо Гренландії читайте на Слава ТВ. Про те, яким може стати Іран після зміни режиму, йдеться в аналітичній статті, яку для вас підготувала Марина Степаненко на порталі Слава ТВ. У матеріалі аналізується бачення майбутнього Ірану, яке пропонує Реза Пахлаві, син останнього іранського шаха. Він говорить про світську державу, відмову від теократії та повернення країни до демократичних принципів. Особливу увагу авторка приділяє настроям іранського суспільства, протестам проти режиму аятолі і зростанню запиту на зміни як усередині країни, так і серед діаспори. Окремо йдеться і про роль Заходу, санкцій і міжнародного тиску на Тегеран. У матеріалі йдеться також про готовність Ірану до трансформації і яку ціну за ці зміни може заплатити регіон. Більше в аналітичному матеріалі Марини Степаненко в рубриці «Докладно» на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Хай щастить!